Дорогі друзі, братики і сестрички, буду говорити тихенько. Це храм Блаженної Ксенії. Це місто Рівне, це нижній храм, верхній всіх святих землі Волинської, а нижній от Ксенії Блаженної. Дивіться, друзі, от стоять люди, усі у черзі. І там на вулиці ще дуже багато. Мабуть, до самого вечора точно буде тут. Ось, друзі, це ті святині, про які ми говорили, які от зібрані з нашої єпархії, основні такі от древні святині, які знаходяться. Так от, друзі, хотів вам поближче показати ці святині. Знаєте, де ще в одному місці так людина може побувати у цих всіх монастирях. Це дев'ять ікон тут. От з дев'яти наших святинь, дев'яти монастирів. Ось свято сьогодні, Покрова Божої Матері. Дивіться, друзі, перша ікона Божої Матері — це Корецька, Споручниця грішних. Дуже гарна, матушки, взагалі. Там у самому Корці, хто буває, там щось неймовірний витвір флористики, так скажемо. Ну, правда, дуже прикрашають. От Корецький древній монастир, друзі, всі пам'ятаєте. Ось друга ікона, ось наша. Знаєте, так? Жизнеподательниця, список з трапезного храму, з храму виховання. Так. А це, друзі, Георгій Побідоносець, список чудотворного образу із подвор'я. Великомучениче Георгія, моли Бога о нас. А це, друзі, а це Вілійський образ Знамення Божої Матері. Теж Рівненська єпархія наша, образ Божої Матері Знамення. Вілійська. Бачу. А, вибачаюсь, це Почаївський, бачу, підказують. Почаївський. Ага, Вілійська там.
Я думаю, ми розуміємо, тому що на розпів буде, все може підтримати хтось. Люди поспівали, щоб вони не стояли.
Ой, матушка, да, це от ікона, список, да, з чудотворного образу «Взыскання погибших». Вілійська, Вілійські хутори, матушка Алевтина.
Це Острозька ікона, це секретаря, помічниця в родах. Секретаря вона в храмі перебуває.
Це, друзі, помощниця в родах, образ Божої Матері, Острог, знову місто, храму Воскресіння Христового. Хто пам'ятає, хто був, там ще є Ахтирський образ Божої Матері Ахтирської чудотворна. От і помощниця в родах. Там звершується молебні, друзі.
Як вона називається?
Помічниця в родах. А це це хлібна.
Це, да, друзі, це ікона Божої Матері хлібна, і з Андрусів. Андрусівський образ, так. Буде молебень, так?
За кафістом.
За кафістом. Зараз буде молебень, друзі. Ось, а це, друзі, це образ Божої Матері отчаяних єдина надежда. Це з подвор'я також. Матушка Алевтина прикладається. Це наша чудотворна ікона, друзі, да, Матері Божої Жизнеподательниці. І остання Корецька ікона Божої Матері, друзі, те, що я говорив, споручниця грішних. Матушка прийшла до всіх святинь. Матушка,
І вас, матушка, благословіть, просять, просять всі добрі люди. Так, тільки разом. Дякую, що
Алілуя.